Легенда про Україну. Автор Людмила Пінчук. Біля Господнього порогу держав зібралося багато. І сам Бог вийшов на дорогу, адже було це справжнє свято. Господь всім землю роздавав, найкращий кусень кожна хтіла. Тихенько брали, що давав, а в декого й рука тремтіла. В одних усмішка на устах, а в інших на душі руїна. Господь поглянув метрів ста, стоїть тихенько Україна. По щоці котиться сльоза, і ноги ледь її тримають. Бушує в серденьку гроза, і блискавиці грають. Спізнилась ти, ну де була? Пробач, та я трудилась, як бджілка пурхала й гула, тому і запізнилась. Тебе, Вкраїно, добре знаю, не маєш ти спокою, завжди ціную й поважаю, бо сам створив такою. Ти мила, ніжна, голосиста, і очі волошкові, коса пшенична, золотиста, вуста твої шовкові. Ти любиш небо, простір, волю, вразливе серце маєш, воно й розривається від болю, ти ж всім добра бажаєш. Якщо немає вже землі, не забирай ні в кого, піду тихесенько в імлі, не хочу я чужого. Ти знаєш, в мене є земля, її лишив для себе. Вона найкраща, бо моя, але віддам для тебе. Промінням сонечко лоскоче, безкрайній степ і море, щось гором вітерець шепоче, і поле неозоре. Шануй цю землю, Україно, і знай, вона найкраща, і розквітай, моя країно, перлинка роботяща. І я з тобою завжди буду, відкрию у майбутнє дверці, тебе я не лишу і не забуду, ти та земля, що в серці.